Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У школі є два головні предмети – рідна мова та геометрія. Одна вчить людину грамотно викладати думки, друга – дедуктивному мисленню. Олексій Васильович Погорєлов. Перелічувати зроблене Погорєловим можна до нескінченності, як нескінченна сама геометрія. Його учнями сьогодні вважають себе не лише ті, хто слухав його лекції в університеті, навчався в аспірантурі, а й багато математиків, які читали його праці. На честь видатного математика в 2019 році Національний банк України випустив пам'ятну монету номіналом 2 гривні, яка і буде у нас на огляді. Тож з вас підписка на канал, якщо ще не підписані, та розпочинаємо огляд. Почну, мабуть, із парадоксу. Вітаючи лауреата Ленінської та Державної премії академіка Погорєлова з нагоди його ювілею на засіданні вченої ради Фізико-технічного інституту низьких температур НАН України, де понад 40 років пропрацював Олексій Васильович Погорєлов, його учні, співробітники мехмату Харківського національного університету, відзначили, що за нинішніх вельми суворих вимог ВАК ювіляр, власне кажучи, не має права навіть на ступінь кандидата фізико-математичних наук, не кажучи вже про ступінь доктора. Адже обидва вчені ступені присуджувались йому лише за одну опубліковану роботу, але справа у тому, яка це була робота. Про це сьогодні можна судити, зазирнувши до математичних енциклопедій та довідників, де ім'я Погорєлова стоїть поряд з такими гігантами, як Евклід, Пуанкаре, Гільберт, Лобачевський, а короткі біографічні довідки незмінно закінчуються словами «остаточно вирішив, вперше довів». І далі йде назва проблеми, що підкорилась допитливому розуму та математичній інтуїції. Серед них і четверта із 23 проблем, заповіданих великим німецьким математиком Давидом Гільбертом, колегам із прийдешніх століть. Деякі з цих проблем вже вирішені, інші чекають своїх першовідкривачів. Девіз Гільберта «Ми повинні знати, ми знатимемо» став і його, Погорєлова, девізом. А розпочинався шлях у науку в Олексія Погорєлова, як і в багатьох молодих людей кінця 30-х років минулого століття, зі студентської лави. Він був студентом мехмату Харківського державного університету. З 1940-х років, як найкращий студент факультету, Погорєлов отримував сталінську стипендію. Захоплений математикою, він, здається, нічого не помічав навколо. Втім, хлопчика-сусіда по комунальній квартирі в селищі ХТЗ Ваню Саратова він все ж таки вітав. «Ну давай допоможу розв'язати рівняння», – говорив він пацану, що схилився над зошитом. І мимохідь, немов граючи, допомагав мені скрушити черговий монблан із тангенсів та котангенсів, згадує кандидат технічних наук, доцент Харківської академії міського господарства Іван Саратов.
А потім розпочалася Велика Вітчизняна війна. Війна не дала можливості закінчити університет, його призивають до армії та направляють на навчання до військово-повітряної академії імені Жуковського. Навчання курсанти поєднували з відрядженнями на фронт, де вони обслуговували літаки як техніки. Військове стажування Олексій Васильович проходив у діючій армії на Третьому українському фронті. Був нагороджений орденом Великої Вітчизняної війни другого ступеня. Закінчивши академію з відзнакою, вступив до аспірантури до відомого вченого математика професора Юхимова. Своїм учителем Олексій Васильович вважав і ленінградського геометра академіка Олександра Даниловича Олександрова. Основні роботи Погорєлова присвячені так званій геометрії загалом. Йому належать також геометричні дослідження, що мають вихід у нелінійну теорію оболонок, важливу сферу прикладної механіки. Оболонка як силовий елемент застосовується у багатьох сучасних конструкціях – кораблі, літаки, ракети. Спроєктувати оболонку не можна без відповідних розрахунків, у ході яких потрібно визначити її товщину при заданій формі, так, щоб забезпечити необхідну міцність. Для такого проєктування інженерам потрібні ясні формули. Так знаходять живе дихання, начебто сухі геометричні рівняння. Монета присвячена видатному математикові, педагогу, інженеру-конструктору, академіку Національної академії наук України, заслуженому діячу науки і техніки України, лауреатові багатьох державних і наукових премій Олексію Васильовичу Погорелову. Дослідження вченого дали змогу завершити розробку теорії повних нерегулярних опуклих поверхонь та заклали основу нелінійної геометричної теорії оболонок, найпоширеніших елементів сучасних конструкцій. Олексій Погорєлов – автор десятків монографій і підручників, зокрема оригінального шкільного підручника з геометрії та університетських підручників з аналітичної та диференціальної геометрії, більшість з яких перекладено англійською мовою. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по обидва боки від якого написи «Національний» ліворуч, «Банк України» праворуч. У центрі на дзеркальному тлі стилізовано композицію, зображено гелікоїд – гвинтова поверхня, на тлі якого полігональне наближення кривої та номінал 2. Унизу напис «Гривні», рік карбування монети 2019 ліворуч, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено портрет Олексія Погорєлова, ліворуч від якого абстрактна фігура, що символізує топологічні дослідження математика в геометрії, та написи «Олексій Погорєлов, 1919-2002». Номінал монети 2 гривні, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 12,8 грами, діаметр 31 мм, гурт рифлений.
Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Тираж випуску 35 тисяч штук. Під час введення монети в обіг 2019 року Національний банк України реалізовував її через свої філії за ціною 41 гривня. Перелічувати зроблене Погорєловим можна до нескінченності, як нескінченна сама геометрія. Одна із завершальних його робіт, опублікована в доповідях Російської академії наук, називається «Вирішенням однієї проблеми Олександра Даниловича Олександрова, вчителя Погорєлова». Коли готував огляд, вчергове переконався, що Україна багата на талановитих людей. Залишайте ваші враження від монети в коментарях, пишіть, чи маєте її у себе в колекції, і не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо було цікаво. А щоб не пропускати нові випуски, обов'язково підписуйтесь. До нових зустрічей!